Ніжне море сім'ї, де закохані себе віднайшли, насолоджуюсь тим, що вони один для одного дали все, що могли.
Світланка, їду до тебе.
Сьогодні родилась сім'я, зібрались друзі й рідня, весілля молодим відмічать, нареченому й нареченій сказать: ми бажаємо вам зірок на шляху, ми бажаємо вам погоду суху, ми бажаємо, щоб завжди ви могли один одного цінить і не підвели. Ми бажаємо лиш сонячних днів, ми бажаємо закоханих слів, ми бажаємо, щоб страшний лихий грім віднині обминав теплий ваш дім. Ми бажаємо у домі такому радіти голосу і сміху дзвінкому. Ми бажаємо, щоб цей лише сміх приносив безліч приємним вам втіх. Ми бажаємо не просити нічого. Ми бажаємо відбуться у всьому. Ми бажаємо себе ось таких раптом знать у дітках своїх. І зараз ми не в силах мовчать. Будем вас всі дружно вітать. Келихи піднять всім пора. Давайте крикнемо разом молодятам ура! І де ви є, ура нашим молодим? І!